І ось сьогодні ця нагорода приходить до вашого міста. На всі сто відсотків її заслужив Віктор Антоненко. До речі, ця нагорода виконана із золота, срібла і сорока восьми діамантів.
Вітаємо нашого мера щирими оплесками. Ми пишаємося містом, ми пишаємося мером міста Бровари, ми пишаємося цією високою нагородою. Це нагорода всім нам, шановні друзі. Це ми з вами нагороджені почесним орденом.
І ще кожному нагородженому ми вручаємо отаку іконку. Ця іконка привезена з італійського міста Барі, де знаходиться могила Миколи Чудотворця.
Квіти Віктору Олександровичу від депутатів Броварської міської ради вручає Любов Горбатюк, секретар ради.
Шановні броварчани, це нагорода нашому місту, це нагорода кожного із вас. Нехай Бог і Святий Миколай благословить наше рідне місто Бровари і кожного із вас. Святом, шановні друзі!
Щиро дякуємо.